В ці дні нам варто згадати тих героїв, які поклали своє життя за те, щоб ми сьогодні могли жити в незалежній Україні. Тих героїв, які не боялися і, можливо, навіть не бачивши перспектив, воювали і клали свої голови во ім'я нашої з вами свободи. Це і крутянці, і січові стрільці, це і воїни Української Народної Республіки, це холодноярці, це герої ОУН-УПА, зрештою, це Степан Бандера і Роман Шухевич. От їхні заповіти ми повинні пам'ятати і впроваджувати в життя. І нехай біснуються наші вороги, нехай в них піна з рота йде, нехай вони забороняють, нехай вони намагаються нам ставити у підніжки. Байдуже абсолютно все. Ми з вами маємо сміливо дивитися у майбутнє, тоді і переможемо. За нами українська справа, за нами ціла нація. Слава великій Україні!